І, як і обіцяли, джедаї провели ексклюзивну повторну перевірку смуг для громадського транспорту, але вже без попередження та без компанії високих чиновників. Тож, як їздять у годину пік звичайні пасажири, коли на сусідньому кріслі не сидить можновладець, чому поліція не поспішає вантажити всіх порушників на евакуатори та чи можливо проїхати через увесь Київ за шістдесят хвилин? Подвиг київських депутатів, але тепер разом із простими людьми, намагався повторити Віталій Кобзар.
Знайомтеся, це водій звичайного столичного тролейбуса Сергій. На цьому маршруті він працює вже шістнадцять років поспіль. Каже, головне у такій роботі бути в доброму гуморі.
Главное улыбка. Улыбнуться, они все поймут.
Але гарний настрій вмить зникає, коли на шляху трапляються неправильно припарковані автомобілі. Сергій каже, водії навчилися відкручуватися від евакуаторів.
Выворачивают колеса, передние колеса выворачивают. Серьезно? Да, да, и тяжело просто эвакуатором забрать машины.
Тож не гаємо ані хвилини та викликаємо поліцію.
Автомобіль кинув водій. Ось. І він заважає проїзду тролейбусів.
А поки чекаємо патрульних, усіма правдами та неправдами прибираємо зі смуги для громадського транспорту кілька десятків легковиків.
Порушуєте правила, тут стояти не можна. Це полоса для громадського транспорту. Будь ласка, перепаркуйтеся. Доброго дня! Вибачте, будь ласка, тут не можна паркуватися.
Я на минутку.
На хвилинку.
Нельзя все равно? Да.
Ну просто тут.
Документы заберу и сразу уезжаю.
Нарешті після години очікування прибуває наряд поліції і одразу з головою пірнає в роботу.
Стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Я забіжав.
Я розумію, але тут зупинка заборонена.
Угледівши тандем преса-поліція, водії тікають навіть з тротуарів. Своє завдання копи виконують чітко, викликають евакуатор.
Викликали евакуатор, от автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху, тому викликали евакуатор, щоб забрати його на штрафмайданчик. От ще автомобіль, але тут є водії, на них буде складено адмінпостанова.
Щойно запахло смаженим, до свого чорного Порше вибігає власниця. Жінка радо погоджується сплатити штраф.
Я думаю, оплатить штраф и поехать домой.
А от сусідньому автомобілю пощастило менше, його забиратимуть уже зі штрафмайданчика.
Как движуха? Сколько нарушителей, сколько выезжает?
Загалом евакуація паркунів забрала близько двох годин. Це куди довше, ніж та сама процедура, виконана в присутності армії, можновладців та журналістів. Не такою швидкою була й поїздка громадським транспортом без чиновника на сусідньому сидінні. Тож поки що залишається сподіватися на оперативні дії поліції та сумлінність наших водіїв.